Ці два моноподи, вони завжди між, між собою конкурують. Перший це у мене зліва lux сто, інший це іншого бренду, е, і він вже, бачите, трошечки вище. Давайте розкривати разом з вами, які ж є у нас плюси і мінуси. Давай почнемо з цього. Є можливість обертання на триста шістдесят градусів. Трим-, е, тримач може обертатись також, тобто можна ставити телефон горизонтально та вертикально. І є можливість знімати в такому положенні, тобто на дев'яносто градусів, і, на мою думку, великий плюс, тут є гвинт, можна накручувати якесь освітлення. Ця модель має, а, вже вона вища по відношенню до цього, але відсутня можливість знімати щось на дев'яносто градусів, тобто тримач так не нахиляється. Телефон також розміщується як горизонтально, так і вертикально. Є у кожного плюси і мінуси, а який обирати вже це твій вибір.